До під'їздів новобудови за адресою Соборна, чотириста тридцять вісім В дістатись можна хіба що пішки. А все через те, що забудовник, звевши будівлю, завчасно не подбав про відведення до неї прибудинкової території, на відміну від сусіднього будинку. Тому зараз до під'їзду не можуть під'їхати ані мешканці, ані спецтехніка в разі виникнення надзвичайної ситуації. А ось сусіди вже встигли оформити собі у власність прибудинкову територію та відгородитись парканом. Це, в свою чергу, дало їм набагато більше зручностей. В той час, як мешканці новобудови лише починають думати, як і собі оформити землю у власність та прокласти нормальний шлях до під'їздів. А ось в О С Б Б «Лагода» ще декілька років тому замислились про оформлення власності на прибудинкову територію. Тепер тут мешканці будинку є повноправними та єдиними господарями свого двору.
Рішенням загальних зборів у дві тисячі дванадцятому році ми вирішили, ну, якби відвести нашу прибудинкову територію, земельну ділянку, де стоїть наш будинок, у власність О С Б Б. Ем, Таким чином ми вирішили бути повноцінними господарями на своєму будинку і на своїй прибудинковій території, Е, що дало нам можливість також огородити нашу прибудинкову територію, е, поставити ворота, автоматику на ворота, е, забор. Ну, е, по-перше, для безпеки, по-друге, у нас дуже багато діток, щоб зайві е, машини не проїжджали тут, тому що, ну, нашу прибудинкову територію використовували як майданчик для ро- для розвороту. Е, Через що, ну, був дуже великий потік автомобілів через двір. А у нас, я ще раз повторюсь, багато діточок, і е, це безпека в першу чергу. Е, В другу чергу це безпека також, також на прибудинкову територію важче попасти. Вже такі питання, як, наприклад, е, крадіжка велосипедів, теж вже відпадає само собою.
За словами Алли Добродій, особливих складнощів в процесі оформлення немає, проте все ж таки є і один суттєвий нюанс.
Я не можу сказати, чи тяжко, але скажу, що у часі це нас взяло майже три роки. Якщо ми рішення прийняли загальними зборами в дві тисячі дванадцятому році, після того я зразу уклала договір з землевпорядною компанією, яка мені давала послуги по виготовленню технічної документації на цю всю земельну ділянку. А вже акт на е, саму прибудинкову територію ми забрали в червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Майже три роки. Це були там сесія, не одна сесія.
Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.